Всім привіт, дорогі друзі! Останній крок до перемоги залишилося зробити обом командам – Шахтарю та Динамо, які зустрінуться в фіналі Кубку України в двадцять двадцять п'ятому році. Ми це побачимо вже чотирнадцятого травня. Тому в цьому відео ми анонсуємо цей поєдинок. Ви дізнаєтеся, де та коли дивитися фінал Кубку України між Шахтарем та Динамо. Також ми розглянемо всі передматчеві розклади, статистику обох команд і між собою, і загалом в цьому сезоні, хто арбітр, цікаві факти про гру. Ну і в кінці цього відео ви дізнаєтесь мій прогноз на фінальний поєдинок. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Насправді цей фінал важливий, дуже важливий, надважливий для Шахтаря і для Динамо він також є символічним, тому що якщо вони цього сезону в чемпіонаті Шахтар обійдуть, і, а це вже сталося, і якщо кубок виграють, то це повністю приб'є Шахтар, тому що донецька команда може вперше з сезону двадцять двадцять один не виграти жодного трофею за сезон, і це буде повний провал для команди Маріно Пушича. Тому, друзі, ваші прогнози в коментарях, я буду чекати на цей фінальний поєдинок, який ми сьогодні будемо обговорювати, висвітлювати. Пишіть обов'язково рахунок. Ну і також, можливо, футболістів, які відзначаться в цьому поєдинку, якщо ви вважаєте, що голи взагалі будуть. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, щоб я розумів, що вам подобається відео такого формату. І підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відоси та прямі трансляції. Всім приємного перегляду. Матч зіграють у середу, чотирнадцятого травня. Шахтар та Динамо зустрінуться у фіналі Кубка сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Розіграш трофею відбудеться на стадіоні в Житомирі. Початок матчу о вісімнадцятій тридцять. І головним бонусом, звісно, для всіх вболівальників українського футболу це те, що ми зможемо переглянути фінальний поєдинок безкоштовно на YouTube-каналі У П Л Т Б. Як на мене, це прекрасна новина в прямій трансляції на всіх доступних платформах, також буде не тільки в YouTube. Все як завжди, так, і в цілому кожен зможе переглянути як безкоштовно, так і на звичній платформі, де ви дивитеся матчі У П Л. Я думаю, це буде дуже зручно і аудиторія буде максимально широкою. Тому о вісімнадцятій тридцять, звісно, всі будемо дивитися цей матч. Після гри на цьому каналі, друзі, я для вас відразу записую огляд цього поєдинку, де ми розберемо найяскравіші моменти і підсумуємо фінал. Яким він буде для обох команд, хто виграє і що це буде означати для там Пушича, Шахтаря і для Динамо та Шовковського. Я думаю, вам також цей відос буде цікавий, тому обов'язково його очікуйте на каналі. Для цього, ну, не забудьте також на Телеграм підписатися, тому що там з вами додаткова комунікація і більш оперативно ви отримаєте ті чи інші новини по нашому каналу та українському футболу.
Що найголовніше, друзі, це те, що обидві команди, ну, підходять з оптимальними складами до цього фіналу. Я вважаю, це дуже важливо, тому що в Шахтарі там були питання по Різнику, Матвієнку, Судакову, які не грали останні матчі чемпіонату, але вони вже повернулися до тренувань у загальній групі і готуються до фіналу Кубку. Пушич про це говорив, і, в принципі, вони будуть готові з основного складу, я думаю, що виходити. І, думаю, ви самі бачили по останніх матчах чемпіонату, як Шахтар, не скажу, що прям зливав ці поєдинки, але, ну, відверто вже готувався до фіналу. Забили на чемпіонат України і а, так от легесенько грали собі, догравали і будуть далі догравати цей чемпіонат, який насправді вже максимально провалений. І єдине питання, в якій формі буде Різник, Матвієнко і судаков, скільки вони будуть готові зіграти, навіть якщо буде там всі сто двадцять хвилин зіграно. Тобто ці нюанси, я думаю, вже тренерський штаб має враховувати, але той факт, що в Динамо немає травм, немає ключових втрат, це важливо. І в Шахтаря теж, навіть ті втрати, які були в останніх матчах, ці футболісти основні, там Судаков, Матвієнко, Різник, вони повернулися і, як мінімум, точно мають зіграти в цьому важливому матчі. Зараз ми трошки порівняємо результати обох команд, Шахтаря та Динамо. Який шлях вони перейшли по кубку, яка в них результативність в чемпіонаті та кращі бомбардири сезону. Я думаю, ці три фактори, вони теж є доволі ключовими для такого протистояння. Давайте розпочнемо з Шахтаря, який розпочав свій шлях з одної восьмої, як і Динамо, де перемогли Зорю в одній восьмій один нуль у четвертьфіналі. Нещодавно, я думаю, пам'ятаєте, в додатковий час здолали Олександрію один нуль і в тих самих овертаймах здолали Полісся теж з рахунком один нуль. Тобто важкими насправді були в Шахтаря поєдинки Кубку. Що з Зорею, що з Олександрією, все по один нуль, все тільки от один забитий м'яч. В київського Динамо навпроти в одній восьмій були теж складні овертайми з Ворсклою, де вони два один все-таки здолали команду з Полтави. В четвертьфіналі був, була, був Рух один нуль, теж важкий матч, але Динамо там другим складом змогли виграти. І Буковина, теж ротація чотири один, без проблем, але ротація, ну, така собі, тому що на другий тайм вийшли лідери і зробили цей результат. Тобто, якщо порівняти суперників, Рух, Ворскла, Буковина і подивитися в Шахтаря, там Олександрія, Полісся, Зоря, в Шахтаря, ну, шлях був важчим, тому що суперники трошки були сильніші, особливо в останніх стадіях, де і в чемпіонаті треба було викладатися, і якби в кубку ти не можеш проти Полісся поставити резервний склад, коли ти в чемпіонаті йдеш третім. Тому в, в Динамо тут ситуація була кращою. Що, якщо ми говоримо про чемпіонат, ну тут, звісно, взагалі без питань, тому що в Шахтаря цього сезону сімнадцять перемог, сім нічиїх та чотири поразки. В київського Динамо двадцять перемог, вісім нічиїх, в графі поразок нуль. Ще й досі залишається. Це феноменальний результат Шовковського в цьому чемпіонаті.
І графа бомбардирів в цьому сезоні, хто найнебезпечніші атакувальні футболісти обох команд з огляду на статистику. В Шахтарі, звісно, це Судаков, тринадцять голів, п'ять асистів у тридцяти п'яти матчах. Артем Бондаренко в чемпіонаті України теж прекрасно грає в атаці, десять голів, шість асистів в тридцяти восьми поєдинках. І третім є Кевін, який ось в двадцять п'ятому році максимально розкрився, дев'ять голів, два асисти в тридцяти двох матчах. Але зверніть увагу, жодного нападника в Шахтарі. І це головна перевага київського «Динамо», тому що в «Динамо» саме нападник є кращим бомбардиром команди, він наколотив дев'ятнадцять голів і віддав три асисти в тридцяти шести поєдинках. Це дуже сильний результат. І в Андрія Ярмоленка, я вважаю, за двадцять чотири матчі вісім голів, один асист. Це теж доволі топово. І Віталій Буяльський сім голів та дев'ять асистів. Це взагалі капітан, лідер команди, фантазиста в атаці. Тобто в київського «Динамо» ми бачимо результативність, вона, ну, як мінімум, кращого бомбардира, вона набагато вища. І це, звісно, головна перевага, що, ну, в Шахтарі ми бачимо, немає сталого нападника. Траоре був там в двадцять четвертому році, Сікан, вони ротували цю позицію. Зараз Еліас прийшов, в нього нуль голів. В Траоре теж ми бачимо, ну, фактично з основи не грає. Є Егіналдо, який начебто так почав забивати, але поки що в топ три не входить. Особисті зустрічі, їх було чимало. Ми зараз візьмемо і загальні всі поєдинки, кубок, і взагалі фінал. Так, скільки разів де команди вигравали, тобто про цифри далі говоримо. Шахтар та Динамо між собою зіграли сто дев'яносто один матч за всю історію. Динамо перемагало вісімдесят два рази, у Шахтаря шістдесят одна перемога. І ще сорок вісім матчів завершилися в нічию. Тобто в Динамо тут є перевага. Історично, звісно, Динамо ще й досі є сильні, сильнішою командою, хоча в Шахтаря ми знаємо відрізок так з дві тисячі п'ятого там по, ну, напевно, от дві тисячі двадцять другий, можливо, це був топовий відрізок, там по дві тисячі двадцятий навіть я взяв би, топовий відрізок донецької команди, коли вони дійсно, ну, переважали в битві проти київського «Динамо». Що стосується Кубку України, загалом не тільки фінали, то тут в Шахтаря є десять перемог. Динамо виграло тут тільки шість поєдинків, якщо брати в цілому весь кубок, тобто в Шахтаря є саме в кубкових протистояннях, одноматчевому протистоянні перевага. Востаннє Динамо, до речі, перемагало Шахтар в основний час в кубку ще в сезоні тринадцять чотирнадцять. Тобто останні перемоги Динамо, якщо не враховувати тринадцять чотирнадцятий сезон, були саме по серії пенальтів в додаткові часи. Ну і загалом в фіналах команди Шахтар Динамо зустрічалися десять разів. І тут повний паритет, тому що п'ять перемог в Динамо, з яких чотири в основний час, і п'ять перемог у донецького Шахтаря, з яких теж чотири з п'яти є в основний час. Тобто цей фінал в якійсь мірі виведе одну із команд саме в фінальних протистояннях між ними вперед, і буде повна перевага.
Головним арбітром на фінальне протистояння в Кубку між Шахтарем та Динамо призначено Миколу Балакіна. Його асистентами стануть Олександр Беркут та Дмитро Запороженко. Четвертим арбітром буде Дмитро Панчишин. За ВАР відповідатиме Денис Шурман. Допомагатиме йому в, з відеоповторами саме Олексій Деревінський. Тобто ми бачимо, що буде обслуговувати саме Микола Балакін. І тут я хотів би звернути увагу саме на статистику, про яку ми й далі говоримо, Миколи Балакіна. Тобто він в своїй кар'єрі найбільше якраз працював на матчах донецького Шахтаря, двадцять сім поєдинків обслуговував команди Ахметова. Також Балакін відсудив лише одинадцять ігор Динамо, де з них дев'ять перемог Динамо виграло, при Балакіну одна нічия і одна поразка. Обслуговував тільки два класичних за всю свою історію. Це була одна перемога Шахтаря та одна нічия. Тобто тут теж Балакін, можна сказати, кращим є варіантом для донецької команди з точки зору цифр. Як я вже казав, Шахтар дійсно зараз ризикує, якщо не виграє цей кубок і вперше сезону двадцять двадцять один залишиться просто без титулів. Це дійсно дуже неприємний момент. Таке було три рази тільки в донецької команди: сезон нуль два, сезон нуль шість нуль сім і ось якраз двадцять двадцять один. І цей сезон таким може теж стати двадцять чотири двадцять п'ять, якщо Шахтар знову ж таки не виграє. Але Шахтар п'ять разів вигравав Кубок України, при цьому не перемагаючи в чемпіонаті України. Натомість київське Динамо, якщо бере чемпіонат України, завжди е, перемагає у фіналі Кубку. В них серія з дев'яти перемог, якщо вони стають саме чемпіонами в цьому сезоні. Але прикол в тому, що ж Динамо ще не стали чемпіонами, то офіційно. Ми розуміємо, що тут тільки один заліковий бал їх від цього відділяє, фактично, але це все буде після фіналу. Якщо брати результативність самого фіналу Кубку між Шахтарем та Динамо за всю історію, то це не зовсім результативні поєдинки. Єдиним таким цікавим матчем між ними це був ще далекий дві тисячі другий, де Шахтар переміг додатковий час три два. Тоді було забито п'ять голів, це дійсно було багато. Після цього в основному таким популярним рахунком для фіналу це є один нуль або два нуль. А був, також була серія пенальті, де в дві тисячі п'ятнадцятому тоді Динамо перемогло п'ять чотири, рахунок був нуль нуль. Тобто ми розуміємо, що, ну, скоріш за все, і цей раз може бути не супергольовим, хоча всяке може бути, команди максимально мають бути налаштовані, тим більше в останньому матчі між ними була зафіксована нічия два два, де було забито чотири голів. Історично так складається, що в фіналах Кубка між Шахтарем та Динамо в основному нерезультативні поєдинки. Єдина перевага зараз Пушича над Шовковським – це те, що Маріно Пушич ніколи не програвав Динамо. В нього дві перемоги та дві нічиї. Жодної поразки. Натомість Шовковський жодного разу не перемагав Шахтар, що логічно, дві нічиї та одна поразка.
І цей фінал насправді може бути переломним в саме цьому протистоянні. По-перше, воно, скоріш за все, буде останнім між Шовковським та Пушичем. Я переконаний, що незважаючи на результат в фіналі Кубку, Маріно Пушича буде звільнено і буде вже новий тренер Шахтаря, який буде готувати команду на якраз сезон двадцять п'ять двадцять шість, але це все буде вже потім, ми про це будемо говорити в наступних відео. Давайте переходити до основного блоку, це саме прогноз на поєдинок, яким він може бути, хто переможе, скоріш за все, і по яким сценаріям може піти Шахтар, тому що тут по Динамо зрозуміло, вони фактично чемпіони, там боротьба за Лігу чемпіонів. Шахтар провалює сезон, зараз третє, ну якби третє місце, це не солідний, звісно, не солідне місце для донецької команди. Знову ж таки, це, це вперше за каденції Ахметова Шахтар займає таке низьке місце. Насправді може бути, і скоріш за все це станеться. Яка мотивація саме в Шахтаря? По-перше, Шахтар, навіть займаючи третє місце, але в випадку перемоги якраз в Кубку України, вони ще навіть мають шанс потрапити в Лігу Європи напряму, але там треба, щоб зійшлися безліч факторів. Там може статися така історія, що буде вільне вікно, і це вільне вікно, це вільне місце в ліговому етапі Ліги Європи буде віддаватися якраз команді з найвищим коефіцієнтом. Ми знаємо, що в Європі, в принципі, Шахтар завжди грає в Єврокубках, в них хороше, хороші бали. Але на даний момент на першому місці стоїть саме Порту, яке потенційно може там напряму туди потрапити. Також Феєнорд і Динамо Загреб. В цьому списку Шахтар тільки четвертий. І для того, щоб Шахтарю потрапити напряму в Лігу Європи, їм потрібно, по-перше, виграти кубок, після цього їм потрібно кілька збігів, щоб Порту фінішував не четвертим, щоб Феєнорд також не мав фінішувати на четвертому місці, і Динамо Загреб має пролетіти повз Лігу Європи в будь-який бік. Тобто тут, знову ж таки, не все буде залежати від Шахтаря. В іншому випадку, якщо а, Шахтар там виграє кубок, то в Лізі Європи їм доведеться грати з, в липні з першого кваліфікаційного раунду і проходити кількох суперників. Ну, якщо, звісно, Шахтар не виграє кубок, це провал і це Ліга конференцій. Там ще теж попробуй, якби, пройди кваліфікацію. Тому подивимося, як складеться ситуація. В київському «Динамо» ситуація, звісно, краща, тому що фінал Кубка – це для них тільки трофей, а не місце в єврокубковому якомусь турнірі. І Ліга Європи їм не потрібна, тому що в них є Ліга Чемпіонів як мінімум. Тому я веду до того, що в Шахтаря дійсно зараз важливий матч. Надважливий, незважаючи на суперника. Це, звісно, класичне, це Шахтар Динамо, але пушич, не пушич, неважливо, Шахтарю потрібно вигравати цей поєдинок. І ми бачимо, що дійсно донецька команда до фіналу саме готується дуже ретельно.
І зрозуміло, що тут і футболісти мають максимально викладатися. Цей матч – це майбутнє фактично гравців Шахтаря, тому що ті ж самі бразильці, вони приходили саме під Лігу чемпіонів, можливість зіграти в цьому турнірі. Зараз вони можуть зіграти в Лізі конференції, але є можливість в Лізі Європи. Все-таки турнір більш статусний, більш якісні команди, тому ось мотивація. Максимальна мотивація не зганьбитися до кінця. Тому це матч буде не скрізь призму Пушич залишиться чи ні. Це матч скрізь призму, де буде Шахтар в майбутньому сезоні. І тут неважливо, хто буде тренером. Це дійсно не дуже важливий поєдинок для команди. Якщо порівнювати з Динамо, звісно, в Шахтаря є перевага. Як на мене, Шахтар індивідуально сильніша команда. Київське Динамо так, збалансованіше. Шовковський зіграв в чемпіонаті України. Нуль поразок. В київському Динамо багато втрат було при нічиїх, але все одно це більш стабільний сезон, ніж Шахтаря. Пушич цього балансу команді дать не зміг. Пушич програв, в принципі, в усіх турнірах, і зараз в нього є єдина можливість виграти фінал Кубка. В нього є всі можливості, щоб його виграти. Шахтар більш молодша команда. Ми розуміємо, що тут йде перебудова. Тобто пішли досвідчені футболісти, і на даний момент, ну, Шахтарю дійсно потрібно дати час. Підписали молодих гравців, і там середній вік команди фактично там двадцять три з лишнім, якщо брати основний склад. В Динамо це більш досвідчений склад, там двадцять шість і чотири середній вік команди, якщо брати основу. То в, в рази на кілька років Динамо досвідчена команда. Індивідуальна майстерність бразильців, я думаю, Шахтар буде на це ставити з перших хвилин. Тобто мій прогноз на перший тайм – це те, що Шахтар знову буде сильнішим, як це було в минулому матчі між цими командами, де Шахтар був в першому сильніший, в другому таймі Динамо додало, Шахтар чомусь не було його вже на футбольному полі, тому що, ну, можливо, молодість, нестабільність. Це теж маємо врахувати. Але дійсно, з перших хвилин мій прогноз на те, що Шахтар буде домінувати і Шахтар буде тиснути на ворота суперника, тому що є можливості. Є Кевін в шаленій формі, Судаков, буде також Бондаренко, ми розуміємо його силу. Справа буде Алісон чи то Педріньо, неважливо, це більше як додатковий компонент в атаці донецького Шахтаря. Також Марлон Гомеш набрав непогану форму. І на вістрі атаки, скоріш за все, вийде Гіналдо, який зараз є оптимальним варіантом на цій позиції. Ці бразильці, ці там і українці, які непогано грають в чемпіонаті саме в атаці, вони дійсно, ну, більш варіативні і варіативно себе показали на фоні київського «Динамо». Навіть банально беремо трансфермаркет, дивимося на, звісно, цінники футболістів. Шахтар там в рази буде сильнішим. Проблема київського «Динамо» в останніх поєдинках, ми бачили це в основному перші тайми. Вони, ну, не то що провалюються, але як мінімум Шахтарем вони дійсно його провалили. Плюс е, тиск суперника. Ми побачили проти Полісся, київське «Динамо» жодного моменту е, свід, якогось такого свідомого не змогли створити за весь матч. З Шахтарем ми також побачили, що коли Шахтар тиснув, коли Шахтар пресингував, грав в атакувальний футбол, Динамо нічого не могло створити. Це головний ключ до успіху команди Маріно Пушича в цьому поєдинку. Їм просто потрібно не сорок п'ять хвилин в такий футбол зіграти, а хоча б сімдесят, для того, щоб в ці сімдесят хвилин цей проміжок забити більше і далі вже можна і захищатися. Як Шахтар намагався робити це в першому поєдинку, але в другому таймі Динамо оживилися і зіграли набагато краще. Тому що і Шовковський десь завів команду, і сама команда почала вже розуміти, що нема що втрачати, потрібно йти вперед, і далі все запрацювало. Шахтар чомусь почав грати низько і просто забоявся грати вже в відкритий футбол з Динамо і втратили в підсумку перемогу, яка була дуже важлива. Тому з цієї точки зору, ну, звісно, фаворитом є Шахтар на цей фінал Кубка, тому що більша мотивація, тому що індивідуальна майстерність футболістів, плюс розуміння того, що це останній шанс щось виграти в цього сезону. Це шалена мотивація має бути, знову ж таки, від самих футболістів. Їм важливо показувати максимально якісний футбол саме в матчах отаких фінальних і, звісно, проти таких команд, як Київська Динамо. Натомість в Динамо, ну, є шанс виграти і Кубок України, забрати все в Шахтаря і показати, що, ну, подивіться, ми, да, не підписуємо легіонерів, але ми виграємо все в чемпіонаті. Як так? Ви витрачаєте мільйони, а ми беремо просто Піхальонка, Брагару, там просто за, за копійки Гереро. Ну, звісно, за копійки маю на увазі, якщо порівняти з Шахтарем. І все. І то ці футболісти не стали основними. В Динамо ми побачили, що, ну, із придбань, реальних придбань, ну, Михайленко став основним, вибив Бражка. Всі інші трансфери, вони фактично підсилили резерв, вони дали баланс в чемпіонаті України. Це принесло результат Шовковському, але глобально вони не повпливали на вибір стартової одинадцятки. Тому я думаю, на цей поєдинок Шовковський виставить, ну, фактично оптимальний свій склад. Зліва ми побачили Дубінчака, він непогано зіграв в матчі проти Шахтаря минулий. Я думаю, можливо, і в цьому поєдинку він зіграв з основи. Справа там Тимчик, якщо готовий в центрі захисту, ну, напевно, Попов, Михавко, це такий сталий центр захист Динамо цього сезону. Опорна зона має бути Михайленко, Шапаренко, Буяльський, точніше центр поля, трикутник там, і атака Кабаєв, Ярмоленко, Ванат. Це за замовчуванням. Якщо про Шахтар говорити, тут теж без варіантів має бути Різник, Матвієнко, Бондар, зліва Педро Енріке, справа Тобіас і е, трикутник Судаков, це буде Бондаренко і Марлон Гомеш. Я думаю, хоча повернувся зараз Криськів, побачимо, як саме буде Маріно Пушич обирати. І трійка атаки Кевін. Скоріше за все, справа буде Педріньо і на вістрі Егіналдо. І в цьому матчі я прогнозую перемогу саме донецького Шахтаря. Я думаю, що незважаючи на те, знову ж таки, чи виграє Шахтар, чи програє, Пушич все одно піде, тому командно, взагалі, структурно, в менеджменті, всі там в керівництві розуміють, що цю гру треба вигравати. Неважливо як, і вони максимально налаштують, я переконаний, футболістів. І Ну, що цікаво, ну, в Шахтаря є явна перевага, явна індивідуальна перевага над київським «Динамо», про яку ми вже говорили і ми це бачили в Єврокубках. Ми бачили, що київське «Динамо» в чемпіонаті і взагалі наш чемпіонат і Єврокубки – це зовсім різні два середовища, зовсім різні команди грають в цих середовищах, так, і зовсім інший супротив. І в деякій мірі цей супротив дав Шахтар «Динамо» і показав якраз в очних протистояннях в чемпіонаті, що «Динамо» не вистачає для того, щоб бути сильнішим, де їм потрібно додавати. Полісся в останньому матчі це показало, де Імада Ашура звільнили. В наступному анонсі на тур двадцять дев'ятий ми поговоримо про звільнення в Поліссі. Тому якби в цьому контексті «Динамо» не вистачає якісної кваліфікованих, якісних кваліфікованих легіонерів, тобто підсилення під Єврокубки, щоб там витримувати тиск і, звісно, підсилення в ланці центральних захисників, тому що під тиском команда грати не вміє «Динамо Київ». А тиск мало хто в нашому чемпіонаті може динамівцям створювати. І навпаки, Шахтар, маючи індивідуально сильних футболістів, граючи в чемпіонаті України і в Єврокубках, теж в різний футбол, але налаштування легіонерів, це теж важливо. На Лігу чемпіонів ми бачимо їхнє відношення, як вони рвуться, як вони грають. Та результат там теж Пушич не зміг дати, але ми побачили там відношення і ми бачили в чемпіонаті максимально нестабільних легіонерів. У двадцять четвертому році Кевін так не виблискував. Зараз він розуміє, в нього є шанс себе теж, в принципі, і продати в Лізі чемпіонів, він це показав в останніх матчах, і саме в чемпіонаті дає стабільний відрізок. Той же самий Судаков, я вважаю, теж демонструє хороший футбол. Тому в цьому сенсі, звісно, Шахтар має бути максимально налаштований, як і київське «Динамо». Мій прогноз на те, що Шахтар виграє з рахунком два один, і це буде основний час. Якщо команди підуть в додатковий час, ну, хотілося б в такому разі побачити все-таки серію пенальті, тому що це драма. І мені здається, в серії пенальті якраз перевага буде на боці «Динамо». Якщо вони дотягнуть, тобто так, якщо мій прогноз не спрацює і Шахтар в основний час не виграє, то в серії пенальті, якщо до цього дійде, «Динамо» буде е, моїм фаворитом, і мені здається, більше досвіду в цієї команди саме в е, таких от ситуаціях, де психологічний стан футболістів виходить на перший план. «Динамо» дійсно було переконливим в чемпіонаті України, тобто «Динамо Київ» в тих матчах, де потрібно було вигравати, їх виграв, як мінімум не програв. Шахтар в тих самих поєдинках з середняками і з аутсайдерами втрачав очки. Тому, звісно, «Динамо» пройшли стабільніший сезон. Але саме в очних протистояннях, насправді, київське «Динамо» з Шахтарем мене трошки розчарувало, тому що вони, ну, не змогли зіграти стабільно, так як вони грають з іншими суперниками, і не змогли перетискати Шахтар. Вони це робили тільки тоді, коли Шахтар фактично грав вже або по рахунку, і так було в основному завжди. Шахтар забивав, грав далі по рахунку, і Шахтар цього робити з «Динамо», ми бачили, до останніх дев'яноста хвилин не вмів і не зміг цього зробити. Ні в останньому матчі, ні в передостанньому, де була червона, з дисципліною проблеми, команда втрачає одного футболіста і далі «Динамо» дотискає.
грає першим номером, Динамо вміє грати в комбінаційний футбол. Це Шахтарю потрібно усвідомити. Тому Шахтарю потрібно зіграти всі дев'яносто хвилин. Якщо не вийде дев'яносто, хоча б сімдесят п'ять, з максимальним пресингом, з тиском на Динамо для того, щоб не дати комбінувати і не дати простору. Тоді тільки Шахтар зможе перемогти. Всі ресурси для цього є. Чому Пушич це не може усвідомити і зробити? Це на практиці вже стільки часу пройшло. Півтора роки він вже очолює команду, нічого зробити з колективом він, чи там два вже, да? Нічого не може зробити. І ми бачили, в ключових матчах Шахтар не зміг утримувати, не міг утримувати результат. Це головна проблема. В Лізі чемпіонів так було з П С В, з іншими командами, де Шахтар там забивав. Навіть матчі проти Баварії, але це зовсім інший рівень, де Шахтар першим забив, потім, в принципі, підсів і все. Більш сильний суперник індивідуально обіграв. Але це Ліга чемпіонів, окей, це можна не враховувати. Але в чемпіонаті України, маючи такий ресурс, просто якби так грати по рахунку весь тайм, особливо в останньому от матчі, весь тайм грати по рахунку і не створити жодного тиску, ну це виглядало дуже дивно. І в цьому якраз є головна проблема Шахтаря, це тренер, його штаб, який не зміг, в принципі, збалансувати команду ні в чемпіонаті, ні в Єврокубках чогось серйозно досягти. Тому цей матч Шахтар буде грати виключно за себе, за е, своє майбутнє в наступному сезоні. А хто поведе цю команду в наступний сезон, ми дізнаємося, я думаю, зовсім скоро. По завершенню сезону, звісно, тому що цей сезон Пушич, я так розумію, допрацює. По Динамо в них, друзі, якщо вони програють цей кубок, для них нічого поганого не станеться. Вони спокійно наберуть, я думаю, заліковий один бал за ці останні два тури, виграють чемпіонат, все буде добре. В випадку перемоги над Шахтарем вони, ну, підтвердять той факт, що, по-перше, Шовковський вперше обіграє Шахтар, що може статися. І це для нього от дуже важливо. Це така е, особиста мотивація головного тренера, я думаю, Динамо. Обіграти Шахтар, для нього це прям потрібно зробити для того, щоб додати в свою графу тренерську, що дивіться, я обіграв Шахтар. Це важливо буде. Але глобально поразка там Динамо в Кубку Шовковського не звільнить, якось там так, якогось серйозного хейту, я думаю, до Динамо е, не буде з цієї точки зору, тому що чемпіонат все одно стоїть на першому місці. І в Лігу чемпіонів вони потрапляють через чемпіонат. Тому важливим завданням Динамо, звісно, буде вже підсилитися. Вони купили от легіонера, про якого ми говорили в анонсі на двадцять восьмий тур. Далі чекаємо теж відповіді в літнє трансферне вікно, кого буде як підсилюватися Суркіс. За цим будемо слідкувати, ну і, звісно, за новинами Шахтаря. Тому таким був мій прогноз, це моє бачення того, як ми, яким ми побачимо фінал Кубка України між Шахтарем та Динамо. В кого яка є мотивація на цей фінал. Друзі, ваше бачення, ваш прогноз. Напишіть обов'язково в коментарях, хочу почитати вашу думку особисто, як ви вважаєте, чи є реально фаворитом Шахтар в цьому кубку, яким я його бачу. Чи все-таки ви вважаєте, що ну, Пушич зробить все можливе, щоб злити цей сезон Шахтарю. Що Маріно Пушич, я думаю, не в танку сидить, він читає ці всі новини, що за спиною шукають головного тренера, там Арду Турану чи когось іншого, але ну він по факту може так, ага, шукаєте мені на заміну нового тренера, ну тоді я зараз зілью всі матчі. Такий варіант теж, <laughs> в принципі, можливий, але ну сенс, в принципі, це робити, якщо він має працювати на своє резюме, тому що далі ж йому теж потрібно будувати попереду кар'єру. Тому ваші думки обов'язково в коментарях пишіть. Вам вдячний за перегляд, обов'язково ставте лайки під кінець, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. По завершенню фінального матчу чотирнадцятого травня відразу записую для вас огляд на цей поєдинок, де ми розберемо всі ключові епізоди і вже отримаємо відповіді на ці запитання і, можливо, на ті дискусії, які я тут підіймав в цьому відео саме по завершенню цього поєдинку. Тому сподіваюся, що, знову ж таки, фінал буде цікавим, емоційним. Якщо не гольовим, то хоча б дайте нам якусь драму, там серію пенальті умовно. Якщо гольовим, то давайте хоча б три, три матчі і бажано в обидві сторони. Це буде максимально інтригуюче і цікаво. Я сподіваюся на гольовий, знову ж таки, фінал Кубку. Давайте подивимось, що з цього вийде. Всім до нових зустрічей.